Традиційно у перший день літа, першого червня, Україна відзначатиме День захисту дітей. Олександрійська централізована бібліотечна система кожного року відповідально підходить до проведення розваг для малечі. Цьогоріч святкувати розпочинають заздалегідь, починаючи з двадцять дев'ятого травня, розповідає директорка Олександрійської Ц Б С Тетяна Троцюк.
Традиційно напередодні Міжнародного дня захисту дітей усі бібліотеки Олександрійської міської централізованої бібліотечної системи планують заходи для дітей. Це і театралізовані заходи, це і ігрові програми, це також заходи для корисного дозвілля. Розпочинаємо ми заходи вже на цьому тижні. У нас розпочинаються заходи в Центральній бібліотеці двадцять дев'ятого травня. У нас розважальна програма «Літо зустрічаємо всіх дітей, вітаємо». В Центральній міській бібліотеці для дітей, для родин, які потрапили в складні життєві обставини, також двадцять дев'ятого травня відбудеться святкова ігротека «Сонячний настрій дитинства». В бібліотеці філії номер три тридцятого травня у нас святкова акція «Хай буде затишно кожній дитині, веселій, дружній книжковій родині». Цього ж дня у бібліотеці філії номер вісім для дітей буде гра «Мандрівка. Дитинство. Країна мрій».
Цукеркобус вирушить у мандрівку разом з казковими героями, солодощами та сюрпризами також днем раніше, тридцять першого травня. Курсуватиме він селами та віддаленими мікрорайонами Олександрійської громади.
тридцять першого травня і першого червня, відповідно, традиційно в цьому році також нас Олександрійською громадою буде мандрувати казковий вояж «Цукеркобус» з героями улюблених казок, з танцями, іграми від бібліотекарів за підтримки Олександрійської міської ради та меценатів. Це будуть солодкі подаруночки для кожної дитини, яка завітає до нас на локації. А локації будуть традиційно такими. Розпочнемо ми тридцять першого травня з Ізмайлівки, далі ми переїжджаємо в Головківку і далі у нас буде Марто-Іванівка. Графік руху цукеркобусу ми виставляємо в соцмережах, і кожна родина має можливість побачити і прийти на наші локації. А першого червня ми розпочинаємо з Звенигородки, далі ми переїжджаємо в селище Олександрійське і закінчуємо на мікрорайоні Перемога. В цукеркобусі цього року у нас буде мандрувати герої книги «Білосніжка». Також будуть приємні сюрпризи для дітей і будуть ігри, танці, як завжди.
Але на святкуванні Дня захисту дітей розваги для малечі не зупиняться, адже попереду початок літа та найкращий час – канікули.
другого червня у нас в бібліотеці філії для дітей номер три на Покровській площі буде ігрова програма для, для молодших шкільних, дошкільнят та молодшого шкільного віку.
І також в бібліотеці філії номер дванадцять, це вже мікрорайон Південний, відбудеться година дитячих мрій «Щаслива дитина, квітуча країна». І ще одна локація, яку ми задіємо, в Центральній бібліотеці для дітей другого червня о дванадцятій годині для вихованців громадської організації «Віра» також буде ігрова програма «Сонячний настрій дитинства».
Слідкувати за анонсами заходів від Олександрійської Це Бе Ес можна на офіційних сторінках у соцмережах.